Влучання двох ракет.
Я навіть не зрозуміла, що. Я тільки почула свист і завіхрення.
МИКОЛАЇВ зазнав ракетної атаки. Два серця в полоні.
Ми не можемо стояти осторонь, нам болить. Болить, що наші сини, доньки знаходяться в полоні.
Як у Миколаєві пройшла акція на підтримку військовополонених. Популяризація чирлідингу.
Буде долучатися в нас і в місті більш вихованців.
У Миколаєві відбувся відкритий чемпіонат міста. Сьогодні понеділок, вісімнадцяте березня, і у нас для вас є новини. Телеканал «Март» продовжує щоденно інформувати вас про головні події Миколаєва та регіону. Якщо ви вважаєте нашу роботу корисною, просимо вподобати і поширити це відео у соцмережах, аби його могли побачити якомога більше людей. У студії працює Сергій Мельников, далі про все в деталях. Російська армія вчергове атакувала Миколаївщину. Минулої доби окупанти з артилерії обстріляли акваторію Очаківської громади. Постраждалих немає. Вже вдень ворог вдарив балістикою по Миколаєву. За інформацією ОВА, росіяни застосували ракети «Іскандер-М». Зафіксовано пошкодження житлових кварталів та об'єкта інфраструктури. Відомо, що дев'ять людей постраждали, серед них дитина. На жаль, одна людина загинула. Йдеться про п'ятдесятирічного чоловіка. Наша знімальна група була на місці прильоту в Миколаєві. Зараз там проводяться заходи з ліквідації наслідків удару. Люди оговтуються після обстрілу, їм надається допомога. Більше подробиць від Сергія Лисюка.
С церкви ехала. Вот я приехала, вот такое состояние квартиры, все побито.
Пані Світлана – одна з тих містянок, чия хата постраждала внаслідок чергового удару росіян по МИКОЛАЄВУ сімнадцятого березня. Окрім житлових будинків, поранень зазнали мирні жителі. Станом на двадцяту тридцять у Миколаївській ОВА повідомили про вісім постраждалих. На жаль, одна людина загинула. За інформацією оперативного командування «Південь», окупанти, ймовірно, вдарили ракетами «Іскандер-М».
Три автомобілі постраждали, один загасили пожежники-рятувальники. Більше десяти будинків постраждали вікна, дахи.
Повернувшись додому, потерпіла Світлана побачила руйнування всередині оселі.
Окно в комнате большого упало, разбито на кухне, да, потолок, все полностью, двери, все, все пострадало, все, стекла везде валяются.
Натомість миколаївчанку Тетяну ворожий удар застав вдома. Вона зізнається, перші хвилини була в шоці.
Я навіть не зрозуміла, що. Я тільки почула свист і завіхрення. Потім в двір полетіли ком'я грязі, камні, почало все сипатися. Ми дуже злякалися. Ви знаєте, як люди всі, всі повибігали, не знають, що робити. Так, умні, всі ми умні, коли в когось щось, про... а коли у вас, то приходить тормоз. Тут багато разів прилітало. Цього разу, звичайно, і криш немає, і вікон немає, і стель немає у людей, нічого немає.
До ліквідації наслідків атаки долучилися профільні служби, а також волонтери, надаючи людям різну допомогу.
Я не живу тут, це моїх друзів. Тут проживають бабуся з дідусем. Зібрали деякі домашні інструменти і приїхали допомагати. І зараз допомагаємо хоча б на перше, на перший час закрити зруйноване помешкання. Бабусь з дідусем все в порядку. Наразі зараз їх будемо приділяти в общежиття.
На місці також задіяли фахівців департаменту житлово-комунального господарства. Вони обстежують постраждалі будинки.
Пошкоджено сім багатоквартирних будинків і ще порядка двох десятків приватних осель. Зараз вже працює комунальне підприємство «Пілот» з видачі О С Б, плівки, тентів. На прибирання ми готуємось на завтра зранку виводити вже кілька комунальних підприємств і парк, і Елу, для того, щоб наводити лад на території вже проїжджої частини і зеленої зони.
Попри чималі руйнування, місцеві мешканці не залишатимуть своїх домівок і наводитимуть лад. В цьому сусіди допомагають один одному. Сергій Лисюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі Март.
Ліквідація наслідків ракетного удару по Миколаєву триватиме декілька днів, повідомив мер Олександр Сєнкевич. Наразі на місці продовжують працювати бригади комунальників, які прибирають територію. Також ремонтуються трамвайні колії та контактні мережі. Власникам постраждалих будинків видають будматеріали. За даними мерії, обстріл пошкодив близько півсотні приватних осель, десять багатоповерхівок, а також кілька автомобілів. Цими вихідними армія Р Ф також атакувала Херсон. Близько тридцяти разів обстріли фіксувалися по населених пунктах громади. Постраждалих за минулу добу немає. Внаслідок однієї з атак з корабельного району Херсону в багатоповерхівці виникла пожежа. Пощастило, що у будинку майже не залишилося мешканців, повідомив очільник міської військової адміністрації Роман Мрочко. Пропонуємо послухати власника знищеної оселі.
Звонил сосед с первого этажа, давай сюда, потому что тут у нас был прилет. На велосипед прилетел, ну, чтобы хотя бы открыть э, свою квартиру, и я же не знаю, что здесь. И соседкину. Ну, балкона нету. Температура еще осталась. Квартиры нету. Так что чему удивляться?
Два серця в полоні. Під таким гаслом у Миколаєві пройшла масштабна акція на підтримку військовополонених та безвісти зниклих. До неї долучилося близько трьох сотень миколаївців. Аби розповісти світу про свої переживання та надію, рідні захисників влаштували перформанс. Як все було з місця події, репортаж Катерини Рупташ.
Коханий мій, я так і не навчилася засинати без тебе. Кожну ніч я перечитую нашу переписку і подумки бажаю тобі спокійних снів. За звичкою залишаю тобі місце поряд. Я прокидаюся з думками про тебе, роблю щоденні справи з тобою, ходжу до аптеки і в магазин. Сумую і радію подумки з тобою.
Усі вони різного віку, професій та поглядів. Однак є те, що їх об'єднує. Усі вони чекають з полону свою рідну людину. Цієї суботи у Миколаєві пройшла масштабна акція на підтримку військовополонених та безвісти зниклих під гаслом «Два серця в полоні».
Ми тут чекаємо їх, і вони там в клітках, як е, червона птах – це символ, голуб – це символ свободи. А червоний птах у нас символізує, що у нас голуб, він як в полоні, в крові, закатований, замордований. З полону ви знаєте, що у нас повертаються тіла з полону, дуже багато. Тому це наш такий символ, що наші два серця і там, і тут, які борються за життя та свободу, щоб бути на волі.
Аби вчергове нагадати світу про те, що їх серця в полоні у ворога, близькі воїнів влаштували перформанс. Вони сиділи за столами, де місця навпроти них були пустими, адже їх захисники далеко від дому. У цей момент звучали послання до найрідніших від батьків, дружин та дітей з обіцянкою про те, що їх обов'язково дочекаються вдома. Головне – триматися.
Ми не можемо стояти осторонь, нам болить. Болить, що наші сини, доньки знаходяться в полоні, страждають через катування і жодна Женевська конвенція не дотримується країною-агресоркою. Тому наша мета такими заходами привернути увагу світової спільноти будь-яких з цим можливих інституцій, будь-яка установа державна, світова, хто може допомогти в визволенні наших бранців. Ми звертаємося заради однієї мети – повернути наших захисників всіх без виключення додому.
Таким чином ми хочемо показати, що відчуває кожен з нас, кажуть учасники акції. Адже навіть займаючись рутинними справами, ми не припиняємо думати про те, як там наш чоловік, син або брат, чи все з ним добре та чи він ще живий. Кожен з нас вірить у те, що рано чи пізно зможе знову обійняти свого воїна, а тому ми будемо і далі боротися за них. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі Март.
Впав у річку Інгул і ледь не втопився. Історія трапилася на Миколаївщині сімнадцятого березня. За даними обласного управління Де Ес Ен Ес, вранці чоловік впав у воду, проте самотужки зміг доплисти до опори, за яку тримався та чекав на допомогу. Рятувальники витягли постраждалого та передали медикам бригади швидкої допомоги. Нагадуємо просто зараз подобати це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Також не залишайтеся байдужими до новини і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а ще читайте сайт ер ка март крапка ті ві. Правоохоронці затримали миколаївця, який вдарив іншого викруткою. Про це повідомили у патрульній поліції. Вчора близько двадцять другої години у Заводському районі між двома чоловіками виник конфлікт, під час якого один ударив іншого викруткою у груди. Перехожий викликав поліцію, коли виявив у під'їзді закривавлену людину. Прибувши патрульні, надали постраждалому домедичну допомогу та викликали швидку. Згодом поліцейські затримали нападника. На місці події викликали слідчих для встановлення обставин.
Державна служба спеціального транспорту України отримала від Європейського Союзу сучасну систему розмінування «Докінг Ем Ві десять». Наразі вона вже знешкоджує російські міни та інші боєприпаси на Миколаївщині, повідомив очільник області Віталій Кім. Система розрахована для роботи на великих територіях. Завдяки дистанційній роботі вона безпечна в експлуатації. Військові Д С С Т назвали її «Надія» і впевнені, що це пришвидшить розмінування звільнених територій. Прискорити прихід весни та теплих днів у бібліотеці Кропивницького відбувся майстер-клас з виготовлення весняних пташок. За повір'ями предків, саме вони з вирію приносили на своїх крилах весну. Детальніше про їх символізм та як пройшов майстер-клас, дивіться далі.
За повір'ями наших предків, птахи на своїх крилах приносили з вирію весну. А тому діти у ті часи носили з собою птахів, яких майстрували самі з соломи або тіста. Вони вважали, що таким чином прискорюють приліт пташок. Такий символ весни і теплих днів виготовляли і учасниці майстер-класу, що пройшов у Центральній бібліотеці імені Марка Кропивницького.
З такими пташками вони бігали від хати до хати і закликали весну, аби вона прийшла скоріше і принесла тепло. Адже вважалося, що пташка – це така істота, яка має ключик від е, раю. І е, коли вона прилітала, е, вона відкривала дверцята, де знаходиться весна.
Тренеркою майстер-класу стала миколаївська майстриня Тетяна Ульянкіна. Цього солом'яного птаха вона називає по-справжньому народним та автентичним.
Вона дуже символічна і дуже така архаїчна, я би сказала, тому що таких пташок робили завжди. Їх робили і з ниток, і з соломи, з гілочок, з рогозу, з різних матеріалів.
Таким чином учасниці заходу сподіваються прискорити прихід тепла та сонячних днів, а ще подарувати собі моральний відпочинок. Адже саме творчість допомагає створити сонячний день у своєму серці, кажуть жінки. Катерина Рупташ, Роман Базик, Павло Москальов, Олексій Уманський. Новини на телеканалі «Март».
Новини спорту. У Миколаєві відбувся відкритий чемпіонат міста з черлідингу. У ньому взяли участь близько п'ятдесяти спортсменок різних вікових категорій. Хто здобув перемогу і найкраще проявив себе, дивіться в нашому заключному сюжеті.
Відкритий чемпіонат міста з черлідингу був організований управлінням фізичної культури та спорту Миколаєва у співпраці з обласною федерацією чірспорту. Участь у змаганнях взяли близько п'ятдесяти спортсменок.
На сьогоднішній день у нас є плани стосовно навчально-тренувальних зборів в місті провести разом, щоб діти обмінювалися опитом спортивним та мали змогу спілкуватися та як друг другу, друг друга підтримувати. Тому що ви бачите, що черлідинг – це такий позитивний вид, де кожна дитина може себе реалізувати, вони за друг друга вболівають, хвилюються, підтримують. Вікові категорії від трьох п'ять років, це саме маленька в нас категорія, це категорія Kids, і до категорії юніорів шістнадцять-вісімнадцять років.
Чемпіонат відбувся на базі Чорноморського національного університету імені Петра Могили. Навчальний заклад вже не вперше надає свої спортивні зали для проведення подібних змагань.
Наш університет відкритий до змагань різного рівня. Ми зацікавлені в тому, щоб до нас в університет приходили молоді люди. Не думайте, що спортсмен – це тільки маленькі діти, там, юнаки. Спортом можна займатися протягом життя, і це дає вам дуже великий поштовх для того, щоб ви були здорові, ви були міцні, у вас була повноцін, було повноцінне життя багато років.
Свою майстерність на заході демонстрували не лише миколаївчанки. На чемпіонаті також виступив колектив Кир'яківського ліцею Веснянської територіальної громади.
Ми працюємо вже понад чотири роки в цьому виді спорту насправді. В цьому році нас прийняли до асоціації, ми раніше рахувалися шкільною лігою, а зараз ми вже прям професійні спортсмени, вважається так. Ну, складно в цих умовах зараз тренувати, самі розумієте. Проте тренування проходять діти зараз під час дистанційного навчання здебільшого не отримують цих емоцій. І коли у нас є момент виїзду на змагання, це самий визна-, такий видатний момент, який дітям надає настрій, сили, заряджає їх на позитив працювати протягом наступних років там, чи днів до наступного змагання.
Настрій у спортсменок бойовий. Кожна з дівчат воліє продемонструвати свою майстерність на найвищому рівні.
Ми займалися, ну, готувались танець близько місяця. У нас бували такі, такі складнощі, такі невеликі, але все, ну, там, бувало, що там половина колективу хворіло і або ще щось. І, ну, так і готувалися.
Взагалі хочеться перше, але я бачу, що тут сильні команди і дуже сильні конкуренти, тому, ну, хоча б друге.
Основною метою проведення змагань організатори називають популяризацію черлідингу в Миколаєві.
Вважаю, що у нас на наступний рік буде змога в нас і провести всеукраїнський турнір. Це було б дуже круто для нашого міста.
Також спортсменки, котрі виступали з сольною програмою, мали можливість поборотися за участь в чемпіонаті України, котрий проходитиме у Львові з тринадцятого по сімнадцяте квітня. Сергій Лисюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Наостанок про погоду у вівторок, вісімнадцятого березня. Протягом усього дня у Миколаєві буде триматися хмарна погода, без опадів. Температура коливатиметься від плюс одного до плюс десяти градусів за Цельсієм. Вітер переважно північний, легкий. Вологість повітря у середньому складатиме близько вісімдесяти відсотків. Дякуємо, що залишаєтеся з Мартом. Не забудьте лайкнути і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Рекомендуємо поділитися вашою думкою про сьогоднішні новини у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першим, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт T R K Mart крапка T V. Пам'ятайте, що головне сьогодні – це допомога нашим військовим і перемога України.